Увечір напередодні Великої війни я працював на корпоративі. З хорошим гонораром, з хорошим настроєм. І люди, які були навколо мене, це досить такі серйозні знані люди в Україні. Вони навіть потішалися своїх родичів, які на всяк випадок поїхали за кордон. І я серйозно бачив, що ніхто не вірить, що щось станеться погане. І коли посеред ночі я почув вибух, я так хотів спати, що коли мене почала будити дружина, я, чесно кажучи, просив мене залишити в спокої. Я кажу, то неправда, того не може бути, але тоді гепнуло так, що хата підскочила, і вже далі сну ніякого не було. І вже на другий день я дістав свій автомат Калашникова, який в мене є офіційно, «Вулкан», і пішов шукати, де можна застосувати свої сили. Нічого на другий день не було, все почалося от через добу, коли самоорганізувались люди, коли з'явилася територіальна оборона, з'явився серйозний командир. Ну а далі довелося пройти все те, що проходили всі хлопці, які захищали Київ. І з тих пір я продовжую служити, і навіть сюди на телебачення я приходжу з дозволу свого командира.
Війна мене застала у столиці. Я була вдома, я прокинулась не від вибухів, я прокинулась від дзвінка своєї колеги, яка сказала, що Росія таки вторглася в Україну. І перша моя думка і перша моя дія була зателефонувати рідним, які на той момент знаходилися у Маріуполі. Власне, це я і зробила. Я подзвонила і сказала брати квитки на перший же потяг, який їде до Києва, бо розуміла, що Маріуполь стане гарячою точкою в цій війні. Весь день пройшов, дуже, дуже важко зараз згадувати той день, бо він був як в тумані, було повне нерозуміння, що робити далі. Єдине, я знала точно, що я не поїду з України, що я буду лишатися у столиці доти, допоки я не буду впевнена у тому, що вся моя родина буде в безпеці. Я до останнього не збирала тривожну валізу, бо чомусь я вірила, що не буде так, що все ж таки не буде повномасштабного вторгнення.
Я проснувся з першими вибухами і навіть трошки раніше, тому що мала дитина десь за, певно, півгодини до того, як це все почалося, чомусь почала вередувати, плакати.
І я от встав до неї і потім дивлюся новини, щось відкрив стрічку новин, дивлюся, там щось таке несеться неймовірне. Путін оголосив війну, Путін провів якесь там засідання Совбезу, щось таке. Я не можу зрозуміти, що відбувається. І тут починаю чути перші вибухи прямо біля будинку. Чую, як літаки, гул такий літаків є. От, я вискакую сразу на вулицю, спускаюся з поверха, біжу на вулицю, виходжу одразу на проїжджу частину. От я просто бачу це, якщо я не помиляюся, ще п'ятої ранку не було. Бачу кілька винищувачів, просто дуже-дуже низько пролетіли. Я повертаюся додому, дружині кажу, ну, піднімайся, почалось. Тож ми піднялись, <laughs> почалось, почали збирати одразу речі, які були, до речі, дружина моя вже там кілька тижнів, як мала зібрані речі, оцю тривожну валізку. І після цього, власне, ну і от так розпочався перший день війни з вибухів, намагаючись зрозуміти, що далі робити. Якісь перше буквально прийняття таке, ну, важкі прийняття рішень. Ну, тобто ми чекаємо, трошки почекаємо, якщо чекаємо, то чого ми чекаємо. Ну, отак, власне, кілька днів і було. Першу ніч ми були в укритті під нашим будинком. І другу теж, <laughs> але вже на третю зрозуміло, що треба виїжджати. Ну от, і ми поїхали. То я хочу подякувати тим людям, незнайомим людям, які допомагали виїжджати, які допомагали пересуватися містами. І це, до речі, тоді вже було понятно, що, знаєте, ми, українці, ми непереможні. Ми, коли такі трапляються події, ми гуртуємося. Оце згуртованість у перші дні війни, власне кажучи, вже і показала, що нас не можна перемогти. Ну от ми бачимо, ні, нас не перемогли, будемо перемагати ми.
24 лютого день народження в моєї мами, і напередодні я купила подарунок, взяла вихідний в цей день, але плани кардинально змінилися, і я не дуже розуміла, що взагалі відбувається і що треба робити, бо о 5 годині ранку мені зателефонувала подруга, яка мешкає за вулицю від мене. Я не розуміла, що це за такий ранішній дзвінок. Відповідаю, вона каже: «Ліз, я так розумію, що ти ще спиш, я не хочу тебе лякати, але почалася війна». І тоді ці слова, вони були, незрозумілі. Це зараз вже є певне розуміння, що нас очікує, є певні емоції від цього, а тоді це була якась пустош всередині. Я кажу чоловікові, він спить, я кажу: прокидайся, здається, почалася війна. Звичайно, ми відкриваємо стрічку Телеграму, починаємо все моніторити.
В цей час чоловік іде робити каву, бо він не розуміє, що саме треба зараз робити. Сходили в магазин, запаслися продуктами, і далі я просто писала всім своїм знайомим, які є поруч зі мною, і казала, хто що робить, хто робить коктейль Молотова, якщо у вас є з чого, діліться, будемо робити це разом.
Ми не те, щоб готувалися, але підозрювали, що це станеться. Перший день війни зустрів, як і, в принципі, всі українці, дома в ліжку, тому що це була десь четверта-п'ята ранку, коли ми почули вибухи. От, через кілька годин в вікно мав можливість спостерігати вже вертольоти, які йшли на Гостомель, тобто я їх частково навіть бачив. От, російську авіацію, зокрема два штурмовика, які пролітали над районом, виходячи з-під удару наших систем ППО і нашої авіації. Перші думки були робота, але так вийшло, що моє тодішнє місце роботи евакуювали в перші там пару днів у Львів. Друга думка – це вивезти родину. От, тому що, ну, я трошки знаюсь на історії, ну і перша думка була забрати родину з Києва, тобто з епіцентра можливого бойових дій.
4:20 до мене передзвонила моя подруга Вікторія 24 лютого минулого року і сказала: «Христя, ти спиш?» Я, ну, собственно говоря, спала. Вона сказала: «Вставай, розпочалась війна». Перше, що я зробила, це я почала обдзвонювати інших своїх друзів, близьких, всіх, хто спадали мені на думку, всіх підряд набирала і говорила це страшне слово «війна». Зранку, оскільки я працівник Верховної Ради, працюю і працювала в Верховній Раді помічником народного депутата, я поїхала на сесію до Верховної Ради, оскільки всіх депутатів зібрали, це був пленарний тиждень. Власне, було прийнято рішення проголосити військовий стан, і депутати мали за це проголосувати. Рішення залишитися в Києві було прийнято мною ще до війни, тому що я всім радила і сама задавала собі запитання ще до війни, а що буде, якщо почнеться найстрашніше, де буду я, що буду робити я? І відповідь на це питання я собі дала ще до війни. Я сказала, для себе однозначно прийняла рішення, що я залишуся в Києві, тому що Київ – це моє рідне місто, я сюди нікого не запрошувала, і я буду допомагати всіма силами захищати своє рідне місто. Я точно не злякалась. В мене появилася абсолютно природня злість.
Навіть певною мірою агресія. Я набирала хлопців, які я знала, що організовують добробат. Я запитувалася, чим я можу допомогти, що я можу робити. Звичайно, що в перші години це був тотальний шок і нерозуміння, що буде далі, як буде далі. Але я точно знала, що незважаючи ні на що, ну, Київ – це місто, яке буде стояти до останнього, і я буду разом з цим містом допомагати його захищати.
Перший день війни його важко забути, бо всі готувалися, але ніхто не знав, на що очікувати, чого чекати, як це буде, якщо буде. Якщо буде, то коли, ніхто не знав, що і до чого. І, власне, перший день зустрічала вдома. Не прокинулась від вибухів, прокинулась від телефонного дзвінка, бо сестра молодша моя прокинулась в себе в заміському будинку від вибухів, подзвонила, запитала. Перша фраза, як, напевно, у всіх, здається, почалось. Перший день пам'ятаю, тому що не знала, куди себе подіти, бо не знала, що робити. Я пам'ятаю просто ці емоції, коли ти не знаєш, що на тебе чекає, це якийсь такий адреналін.
Я дізнався про війну зранку, я прокинувся, це був просто звичайний робочий день. Я побачив просто безліч пропущених від своєї сестри. І загалом, враховуючи то інформаційний шум, інформаційний фон, який був присутній до повномасштабного вторгнення, я відчув, я зрозумів, що відбулося, хоча я не міг у це повірити. Я, значить, подзвонив своїй сестрі, і вона мені сказала: «Олекса, так що відбулося? Бо я і до цього, знову ж таки, враховуючи весь інформаційний шум, постійно казав, що цього не відбудеться, тому що мені здавалося, що це просто абсолютно дурість».
До мене в кімнату забігла моя мама, такою переляканою я її ще ніколи не бачила. У нас було в місті кілька прильотів, і вона забігла, почала кричати: "Доця, розпочалась війна". Я не могла повірити, я казала: "Мамо, ні, ти щось наплутала, не розпочалась війна, такого не може бути". Потім, коли зайшла у новини, в мене був шок, я думаю, як і у всіх українців. Про що думала? В першу чергу думала про тата, тому що в цей момент він був у Києві, він поїхав на роботу, і він був в дорозі якраз. І це перша думка, яка от у мене тоді засіла в голові, аби тато тільки добрався додому, доїхав, і ми були усі разом, усі сім'єю.
24 лютого 2022 року, як і переважна більшість українців, я зустрів у себе в ліжку. Ми прокинулися від дзвінка брата моєї дружини, який сказав: "У вас теж". Ми тоді ще не встигли нічого почути, а після того вже почули вибухи.
Ми розуміли, що почалася велика війна. На щастя, ми були майже готові до цього, якщо можна так назвати. У нас були зібрані рюкзаки, у нас була знята готівка, у нас були спаковані речі на перший час, і ми роз'їхалися по роботах. Домовилися зустрітися в одній із станцій метро, якщо буде великий обстріл або якщо далі перебувати в Києві буде неможливо. От. Я не можу сказати, що було страшно. Було дивно, тому що ми тільки чули про війну, нам про неї розказували в школі, ми читали про неї в підручниках історії, а в той день війна прийшла до кожного. І мені дуже шкода, що ми як суспільство за 8 років так і до кінця не усвідомили, що війна у нас іде дійсно з 2014 року. Але тоді все змінилося, і тоді всі ми як один зрозуміли, що таке війна і що вона почалася.
Я більш ніж переконана, ніхто з нас, тих, хто пережив війну і переживає її досі, не буде таким, як він був до 24 лютого. Змінилося середовище, люди дуже себе проявили за час війни. Війна дуже змінює людей. Війна і змінила мене. Я побачила, що я можу насправді в кризових ситуаціях, як я буду діяти в кризових ситуаціях, наскільки для мене важливе моє місто, мій Київ, наскільки було важливо щось робити, допомагати і наскільки було важливо підтримувати на той час один одного. Ми обов'язково переможемо, тому що ми на своїй Богом даній землі, і я в цьому свято переконана і досі. Перемога вже близько.
500 днів. Що змінилося за 500 днів? Кажуть, що до війни можна звикнути. До неї не можна звикнути. Дуже хотілося б, що от зараз, коли пройшло 5 сотень днів, люди пам'ятали, що от ми зараз розмовляємо, а в цей момент хтось загинув. Я продовжую говорити, можливо, і в цей момент хтось загинув за те, щоб вони спокійно йшли в супермаркет, Святкували своїми дітьми їх дні народження, але ні на секунду вони не мають забувати, що хтось в цей момент перебуває в спеці, в болоті, в бронежилеті, з відірваними кінцівками, а хтось, на жаль, повертається додому на щиті. Я хочу, щоб це скінчилося якомога швидше, скінчилося нашою перемогою, і щоб нам дали спокій.
За 500 днів війни я перестала боятися смерті. Раніше цей страх був дуже великий, зараз він відсутній, але я стала ще більше цінувати все, що я нині маю, навіть найпростіші речі, як, от, наприклад, випити кави зранку, побачити з друзями, подзвонити рідним, бо ти відчув ціну всьому цьому і зрозумів, що все це в тебе може зникнути, в тебе можуть це все відібрати в останній момент. І ще один момент, який змінився, я стала більш цинічною. Я перестала жаліти себе, я перестала жаліти людей в деяких моментах. Звичайно, це стосується виключно рашистів, виключно громадян Російської Федерації.
Навіть якщо ти не помічаєш, що ти змінився, ти насправді змінився. Але головний момент, от те, чого я вимагаю від себе, і те, чого насправді я, напевно, буду вимагати від нашого українського суспільства, щоб ми не ставали тими, ким ми були до війни. Тобто це дуже важливо, тому що ці зміни, які відбулися в нас, вони ж відбулися не тому, що якась подія, щось вибухнуло, щось зруйнувало. Ні. Ми кожен день купляли свого життя, якщо ти живий на сьогоднішній день, ти купляв своє життя ціною інших життів. І це треба розуміти, що те, що ти сьогодні живеш, тому є ціна. І якщо ти на це все просто плюєш, нехтуєш людськими життями, які були покладені, ну, то ти не людина, просто-напросто. Ти не маєш права називатися українцем, якщо ти не хочеш цінувати ті життя, які були віддані для того, щоб ти через 500 днів війни був ще живий.
Ці 500 днів війни змінили в мені розуміння себе самої. Тобто в якісь моменти ти робиш якісь вчинки, які від себе, можливо, не очікуєш. Десь ти себе перевіряєш, наскільки ти слабкий, чого ти боїшся, наскільки ти готовий віддавати своє життя, захищати когось. Ну, в такі екстремальні моменти вмикається якийсь режим виживання, про який я взагалі не знала. Ну і, звичайно, це усвідомлення того, що є важливим в житті. І Наскільки ти любиш свою країну?
Ну, ці 500 днів багато чого змінили в житті. По-перше, менше планів. От, хоча, з іншого боку, ти їх будуєш, але все одно прораховуєш і розраховуєш, що можуть не всі здійснитися. Родина. От, просто родина стала набагато ближчою і, ну, значно об'єднали ці події, бережеш кожну мить і цінуєш кожну мить, проведену з родиною.
Мені здається, що 500 днів змінили усіх, і ми перестали відкладати на потім, перестали планувати чи хоча б стали робити це менше. Тобто всі якось почали цінувати своє життя, зблизились з родичами, налагодили якісь стосунки, які там десь були хиткими. Почали робити те, що боялись, можливо, трішки інакше стали ставитись один до одного, і взагалі ця війна стала таким мілким ситом і показала, хто є хто, і якось взагалі весь народ, всю Україну вона якось так зібрала докупи, і якось люди в нас стали більш згуртованішими. Важко пережили по-різному, 500 днів були різними, десь сентиментальними. Дуже часто, на жаль, в жалобі, але були якісь веселі дні. Тобто ми почали якось знаходити в цьому якісь маленькі радості і дозволяти собі, можливо, їх. Але рухаємось далі, сподіваємось, що ці 500 днів не подвояться, а дуже зовсім скоро ми побачимо нашу перемогу.
Виникло таке враження, що можливо все. Якщо можливо все, якщо можливо найгірше, то прийшло розуміння того, що можливо все в розумінні того, що можливо все найкраще.
Змінило, і дуже сильно змінило погляд на світ. Я стала сприймати світ більш глобально і стала думати більше в загальному про своє життя і про своє майбутнє. Якщо тоді я жила, от хтось почав жити сьогодні, я навпаки стала більше думати про майбутнє, як його будувати, і зараз я живу заради майбутнього.
За ці 500 днів я більше познайомився з собою. Я більше побачив України. За час роботи з іноземними журналістами мені довелося побувати на різних деокупованих територіях і в так званих сірих зонах, попрацювати із підрозділами Сил оборони та Збройними силами України. І історії військових мене надихають. Те, як вони воюють, те, як вони відвоюють території, те, як вони нищать ворога. Але історії цивільних, які страждають тільки через те, що вони живуть на тій чи іншій території або в тому чи іншому населеному пункті, і просто через те, що вони там народилися і вирішили, обрали жити там, вони потрапляють під обстріли і дуже часто гинуть. Такі історії розривають серце, з ними миритися неможливо. І часто думаєш про свою безпорадність у таких випадках. І Часто задумуєшся про те, що все закінчується і життя наше не вічне. І в силу цих обставин хочеться робити більше, хочеться робити краще. Тому єдиний висновок, до якого я прийшов за 500 днів Великої війни, це надзвичайно важливо для людини, де б вона не знаходилася, чим би не займалася, бути тут і зараз, усвідомлювати себе тут і зараз, і бути максимально ефективним і корисним на своєму місці.